Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні в серпні місяці 2024 року. Так, Україна в серпні місяці 2024 року. Покажіть, будь ласка, перша подія. Перша подія. Так, цікаво. Цікаво. Дивіться, що буде? Буде таємниче відкриття далеких горизонтів стосовно втрати цінних ресурсів. Таємничим чином. Що стоїть за таємницею? За таємницею стоїть те, що хтось всупереч інтересам народу України зробив цю розтрату. Розумієте? Втрату, тобто вкрав щось цінне. Якісь розтрати, те, що, ну, наприклад, щось було закладено в бюджет, наприклад, так? А хтось цей бюджет розпотрошив. Щось, те, що ми зберігали, те, що ми цінували, зберігали, вибачте, його таємничим чином не опиниться на тому місці, на якому воно має статися, має бути. Але, вибачте, після роботи заговарююсь, або те там, де воно було, або скільки його було, щось або не дорахуються, знову ж таки, всупереч нашим інтересам. Ми будемо незадоволені, такий от конфлікт буде у суспільстві, де воно пропало, куди воно пропало і як воно пропало. Також ситуація може стосуватися нашої стабільності, те, на що ми розраховували, те, що робило нас сильніше і впевненішим у нашому майбутньому. Така от, знаєте, запасна подушка, запасний варіант, або щось відкладено на чорний день. Його може не опинитися. Те, чим ми дорожили, те, що ми економили. Економили, економили і немає. Відкладали на чорний день, і хтось його собі забрав. І буде питати, і чи варто було його економити?
Тобто, знову ж таки, якась крадіжка. А ну, чи знайдуть? Чи знайдуть? Будуть робити перепони, щоб не було кого знайти. Але тут буде за кулісами Верховної Жриці, тут буде якась королева. Якась буде королева. Ось так, от що є, все якось в темі вона буде. Під підозрою, можливо, буде. Буде під підозрою. Тобто зупинять вибір на цій королеві, яка щось злила, яка щось, ну, не утримала, не змогла утримати. Знаєте, щось з'їла, залишила кістки. Ну, от якщо метафорою, що це за королева? Знову королева мечів перевернута. Тут вона як неврівноважена. І тут вона королева мечів, вона, ну, і тут королева жезлів, слухайте. Або це три жінки якісь, або це одна людина, яка може перевзуватися в польоті. Людина багато говорить, багато вішає локшини на вуха. Людина, яка може позиціонувати себе, типа як така, що рубить мечем, прям така гостра на язик, але вона говорить дурню. І людина, яка думає, що вона дуже розумна. Колісниця перевернута. Диявол. Вона захоче поїхати, але не зможе. От, перевернута колісниця і диявол, вона на ціпку. І тут виходить, що вона може підозру на себе навести за свій гострий язик. Ну, якась дамочка. Далі, покажи другу подію.
Забирає шанс чинити опір і кордони. Я думаю, що це пов'язано з тим, що наші кордони не будуть сталими. Вони будуть трошки відсуватися назад. Говорить на те, що нам не вистачає якихось ресурсів, не вистачає для того, щоб обороняти наші кордони, чинити опір на кордоні. Бачите, котик, він поранений, але він ще стоїть. За кордоном скажений пес. А тут він не може стояти, і песик може на нього накинутись. Ну, це так, метафорами я говорю. Тому тут, я думаю, буде якась не дуже приємна звістка про те, що нам не вистачає людей, не вистачає ресурсів для того, щоб берегти. Ну, більше тут про ресурси, бо люди тут якби є, люди, жезли – це люди. І тому людям доводиться відступати трошечки від кордонів, поранені, втомлені, побиті. Розумієте, тут, виходить, розблоковується, буде дуже багато говоритися, заливатися всяка єресі в нам вуха. Брехні дуже буде багато стосовно цього. Тому, коли от, ну, орки будуть все ж таки тиснути на наших, і буде дуже багато фейків ходити. Тому нам потрібно тут зауваження зважувати кожну новину, кожну інформацію, не вестися на ІПСО, на фейки. Далі, третю покажіть, будь ласка, подію в Україні протягом серпня місяця. Перевернутий блазень, перевернутий король мечів, перевернутий суд. Ну, дві такі карти. По-перше, провокації. Провокації скажені з боку короля і провокації такі, які можуть призвести до сумних наслідків, суд перевернутий. Тобто, іншими словами, король мечів буде робити все для того, щоб, ну все, навіть по дурню, куди хоче стріляти, де, коли хоче.
З метою покарати людей. З метою покарати людей. Дітки під загрозою. Дітки під загрозою. Ну, ми, звісно, бачите, тут на дні колоди котик, він веселий і сповнений сил. Це говорить про те, що в нас буде гідний удар по повітряних цілях. Єрофант. Буде знову щось таке литися, буде якась. Будуть говорити про перемовини. Нам будуть знову, бачите, Єрофант, треті сторони, треті, тут третя, тут третя сторона. І тут лицар кубків перевернутий, він лє всяку чушь, єресь. Тобто нас будуть намагатися вчити, як нам жити на білому світі, як нам домовлятися, не домовлятися, віддавати, не віддавати. Тобто тут лже навчання, лже пророцтво, лже навчання, лже гуру. Ну, я маю на увазі ті, хто будуть нас намагатися схиляти до... Тобто всім порівну, от, всім буде порівну. Віддайте те, зробіть те, і ви будете довольні, і та сторона буде довольна. Розумієте, от такі хибним чином будуть намагатися в нас створити ілюзорну картинку типа справедливого, як це, воздаяння і їм, і нам, тобто гарні такі типа розрахунки. Ще можна сказати, хтось може нам пообіцяти допомогти, але це буде просто популізм. Популізм. Хтось з західних країн буде, щось нам пообіцяють привезти, але не привезуть, не привезуть. Якийсь меценат чи ж хто. Ще знаєте, що може бути? Якийсь західний єрофант в дорозі може постраждати. Тут смерть перевернута, тобто він ще ну, постраждалий, не вмер, поранений. Поранений.
Але його такий стан може послугувати ну, не дуже добре для нас, того, що те, що він обіцяв. Знову, слухайте, в мене вже таке було, що хтось, якийсь ієрофант, може постраждати, нам щось не дати, внаслідок того, що він постраждає. І тут знову такі самі карти. Хтось нам щось пообіцяє. От в минулому розкладі в мене вийшло на тиждень на цей. І тут знову воно таке саме випадає. Тобто тут іде стагнація його допомоги. Ну, дивіться, договір, який має дати старт чомусь новому. Розпадається взаємодія. Розпадається взаємодія. Скажіть мені, може, я щось упустила? Чи було щось таке, що хтось постраждав або захворів, і внаслідок цього щось відтягується, якась допомога, і тому його обіцянки здаються ну, просто популістичними. Чи було таке? От домовленість, оці от документальні домовленості, вони, получається, переходять в апатію. Домовленості стосовно виходу із кризової ситуації йдуть до апатії. Контроль зменшується. От я не знаю. Ну, знову такі самі карти. Хто дивився той розклад на цей тиждень для України, от мені здається, це раз, там щось таке було. Про те, що якийсь ієрофант в силу або своєї хвороби не виконує якусь обіцянку. Або з ним щось станеться, або ну от, тут рух якийсь буде, рух. Чи в дорозі щось з ним станеться. Ну, ось так. Ну і давайте ще подивимось по обстрілам на три карти. Чи будуть масовані обстріли України протягом серпня місяця 2024 року з боку Росії?
Ну, сум буде. Сум, світ. Знаєте що? Тут знову буде така тема, що не тільки у нас це буде, а і знову кудись залетить поза межі наших кордонів. Бо воно, бачите, от роз'єдиняється, розпадається йде. Якби так воно об'єдналося в одну точку, а тут воно розпадається. І карта світу. Я думаю, що тут те, що літає, десь може розповсюдитись. Знову, чи на Молдову, чи це на Білорусь, чи на Польщу, ну кудись поза нашими межами. А взагалі-то карта суму, перевернута смерть, це говорить про стагнацію, про гнилу ситуацію. Ситуація незмінна, смерть перевернута, немає зміни. Так воно і є, продовжується, не міняється. Що я хочу сказати? Шукає ворог там, де є ресурсні місцини, особливо те, що доставлено. Ну, паж мечів, реальний. Тут по наводці навіть, по наводці. Дивіться, паж мечів – це хитрий, хитрун. Сімка кубків – зливання реальності, зливання реальності. І смерть перевернута – це те, що до чого ворог давно, незмінно хоче протягнути свої копита диявольські. Це ті застарілі якісь методи або застарілі місцини. Знову по наводці, за хитрістю, гнилим оточенням. Гниле оточення. Да, імператриця перевернута. А ну ще цю світ відкриємо, світ. Ну, імператриця перевернута і повішений. Можуть бути жертви. Загроза для жінок, для місцин, там, де народжуються, там, де народжують жертви, повішений.
І ще карта світу, я думаю, це може бути по всій території, по всіх кордонах є загроза. По всіх кордонах буде сум. Буде сум. Такого, як раніше, більше не буде. Щось змінюється. Так, результати. Тут в цій колоді аж три карти смерті. Аж три. Тому те, що ховається, буде під пильним наглядом ворога. Все як і раніше, незмінна ситуація. Те, що заховано. Ну і як ми відстріляємось, як ми дамо відпір ворогу. У нас розв'язуються руки, вже ми стаємо більш вільними в своїх діях. Ну і знову ж таки, будемо задіювати багато ресурсів. Втратимо багато ресурсів, розв'язуємо руки, застосовуємо, втрачаємо багато ресурсів для того, щоб людям було спокійніше, іншими словами. І для того, щоб спрямувати наверх. Бачите, тут мечі наверх ідуть. Тобто буде застосовано багато дуже ресурсів на те, щоб відбивати повітряні цілі. Ну, тут іде полегшення білю, але може бути сум, може бути сум. Тому ось такий розклад в мене получився. Ну, бачите, як виходить. І знайдемо крадійку, і тут тема з якимось єрофантом в мене, в другий раз вже вона. Ну, покажіть хоч щось хороше, покажіть щось хороше. Королева Пентаклів пряма. О, нам пропозиція буде від королеви. Королева нам дає пропозицію і щось віддає нам якийсь ресурс.
Це хороше. Щось вона нам, ну, пожертвує чимось нам. І якась в нас від неї буде пропозиція, яка допоможе уникнути якихось руйнівних процесів. Руйнівні процеси – це, ну, мається на увазі не фізичного плану, а метафоричного. Ну, щось вона пообіцяє нам полегшити ситуацію якусь. От вона нам щось дає в ситуації, коли в нас втрати йдуть. Якусь вона нам дасть пропозицію. Як того, знаєте, говорять, навіть може бути, не дасть рибу, навчить, як рибу ловити. Навіть таке, от якусь ідею дасть нам хорошу. Ну і все ж таки вона нам щось дасть. Вона нам дасть і ресурси, і допомогу, і пропозицію якусь. Тобто вона от ділиться тим, що нам допоможе залікувати своє серце. Ну, ось так виходить в мене. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Ми обов'язково всіх переможемо. Ворогів внутрішніх і зовнішніх. Бережіть себе, тримаємо стрій, до побачення.